Настрій заряжений ринг все покаже. Це буде дуже видовищний та запеклий поєдинок. Поєдинок у розділі Кейкомбат відбудеться у возі до 60 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується. Андрій Руснак. in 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 my veins feel the fire ignite eyes locked in. no fear sight Fate ain't fixed I'll break that chain. Living the truth. not На плей'яне гей! Я Руслак Андрій, з вічивниців, представляю кісміську дитячу юнацьку спортивну школу. База кікбоксингу, багаторазовий України з кікбоксингу, бронзовий ферзер чомнату світу та чемпіонату Європи з кікбоксингу в Це буде дуже видовищний та запеклий поєдинок. Синій кут рину запрошується Олександр Лавриненко! Veins, in, no fixed, I... Мене звати сладкий, Олександр. Місто Кривий Ріг, професійний бійцівський клуб «Барс». База кікбоксингу та тайського боксу, чемпіон світу з тайландського боксу цього року. Багаторазовий переможець всеукраїнських змагань, турнірів з тайського боксу, та кікбоксингу. чемпіон Європи з тайського боксу. Настрій заряджений, ринг все покаже, буде цікавий та справий поєдинок. Що ж, поєдинок Ліги Хард комбат у розділі Комбат у вазі до 60 кілограмів. І боєць червоного кута. Багато чемпіон України з кікбоксингу ВАКО, Переможець кубку світу з кікбоксингу Вако серед юніорів. Переможець кубка Європи з кікбоксингу ВАКО серед дорослих. Призер кубка світу з кікбоксингу Вако серед дорослих. Андрій! Русна! Його суперник боєць синього кута. Чемпіон Європи з таїландського боксу за версією іфма. Чемпіон світу з таїландського боксу за версією іфма. Олександр Лавриненко. Пара у нас зараз також титулована, і я вже це зазначав. Дійсно, спортсмени цікаві і дуже технічні. Перший раунд розпочинається. Лоу-кік від криворізького бійця. Чудове коліна назустріч. Виконання Олександра. Левроненко одразу йде вперед, так підтискає таким тайським кроком. Так, захоплює ініціативу. Він. Зараз на піку своєї форми. Дуже хороший клуб, в якому він займається. Кістяк національної збірної з тиландського боксу з спортсменів складається саме з цього клубу. Клуб Барс дуже досвідчені тренери. Клуб з історією, який вже ну, навіть не багато років, а багато десятиліть, вже кілька десятиліть вже готує спортсменів дуже високого рівня. Потужний хайкік. Дуже хороша швидкість і техніка від Олександра технічно. Руснак працює на зустріч, вибухає серію ударів. Також слід зазначити, що доволі, доволі досвідчений. Чудовий удар по печінці і зараз, мабуть, буде відрахований нокдаун. Коліно там була. Небезп... Потім... Небезпечне коліно було після руки. так. І коліно також збиває дихання, хоча головний акцент тут був на печінку, саме поцілив ціньо-кута. Але швидко відновився Руснак. Дещо другим номером, але намагається контратакувати. Ну, під постійним тиском він знаходиться криворізького бійця. Зараз чудові коліна. Це з таїландського боксу. В близькій дистанції пробуває Олександр. Ой, небезпечно. Перекрився Руснак, але дійсно там було вкрай небезпечно. Загрозливо. Поки що впевнено, Лаврененко веде цей бій. Руснак ще й не скорочував дистанцію, але знову ж таки в клінчи коліна. Дуже потужні Лаврененко. І видно, що в цьому компоненті він переважає свого суперника. Чудово компонує по поверхах атаки, розбавляючи колінами в корпус. Навіть рукою в корпус. от небезпечний хайкік вже вдруге. Корпус і коліна в голову. Можна, не можна нахилятися інакше. Може все закінчитись. Перший раунд позаду і перший раунд за Ленрементом. Чудово провів так, першим номером, забрав майже всі епізоди. І видно, що зараз він в класній дійсно фізичній формі, як було відзначено. В накаті хлопець. Снаку треба реваншуватись. Потрібно збільшувати обороти. Ну, дуже непросто це жорстко працює так. Лаврененко. Досить зривний. Скажімо так. У Руснака є техніка, є швидкість, але в потужності ударів він все-таки, мені здається, поступається своїми суперниками. Поки що, принаймні. Так, тут ще слід відмітити два роки різниці. Лавренко доросліший на два роки і. Десь можливо це додає йому мужності такої чоловічої, більш впевненості. Хай тік черговий. Небезпечний коліна. Добре лівою ногою. Працює Олександр. Він. Шульга, як ми бачимо, дуже незручна стійка для опонента. Він вміло цим користується. лоу-кік. Практично всі свої атаки закінчує ударами коліньми. Лаврененко. Так, і до речі, технічно правильно це робить, дещо відтягує корпус і потім наносить удар. Це сама школа тайландського боксу. Руснак, непоганий контрвипад, але замало. Щоб повернути те, що пропущено. Знову ліва нога жорстка. От коліна небезпечна. Не можна нагинатися, не можна. Рененка у стійці Шульги працює. Не відпускає. Ріже кути, не відпускає суперника. Знову корпус, знову корпус. І скрутка. Яка заборонена в тайландському кікбоксингу, але дозволяється в тайландському боксі. Ми бачимо, що рефері не, не зробив зауваження. Ну Це профі бій, тому тут е, трохи більше дозволяється. Що застереженням Руснак почав діяти? Я думаю, чув на собі силу і потужність ударів Олександра Лавренненка. Добре, зараз Руснак назустріч пробиває руками, але ногами поки що програє. В роботі ніг сильно поступається швидкому і жорсткому Лавренко. Потрібно йти в банк щоб забрати цей бій. Ну от Потрібно ще вірити в себе. Проти такого суперника дуже, дуже швидко наступає зневіра. Кілька колін. Знову першим номером. Працює. Це і визначає силу суперника і силу, силу твою власну, якщо ти зможеш переламати себе і суперника, себе перш за все десь ризикнути. Руснак зустрічає, непогано зараз зустрів. Ручками швидко працює. наразі. Ой-ой-ой, який удар потужний. Так. Те, що я казав, він, Олександр Вміло розділяє атаки по верхньому поверху і по нижньому. І зараз був чудовий удар корпус з лівої руки. Туди ж повтор. Це дуже небезпечно. Я думаю, неприємно для рушника. Але молодець відповідає. Бекфіст. небезпечно, трохи не довів. Не дістав точніше, але було швидко і несподівано. Ну, не найкращий варіант, мені здається, Ні. на місці приймати ці удари на себе. Не можна, не можна. Знову нокдаун. Вже другий в цьому раунді. Зараз суддя буде вирішувати, чи варто продовжувати поєдинок. Руснак демонструє характер. Молодець. На свій юний вік. Він дає достойний бій. І після, після таких боїв, як правило, люди загортовуються. Я думаю, що на майбутнє це буде, піде йому на користь. Головне правильно проаналізувати і рухатись далі. Він юний спортсмен, у нього ще все попереду. Але не можна зупинятися перед Лавриненком, тому що там коліна дуже легко знаходить ціль. Хороша комбінація, але тут Русник не розгубився, лоу Кіком завершив. Спроба Бекфісту, але Олександр все контролює. Чітко бачить, перекривається, де не встигає, де встигає відтяжки. Відчув домінацію і вже, вже досить впевнено. Іде вперед. Менше хвилин до кінця цього поєдинку. Так. Потужна така по корпусу, і там було небезпечно бік печінки. Лікоть встиг виставити руснак, але все одно навіть мені здається, що Лікоть відчутні такі удари. Так, звичайно, це хоч розгорга категорія і 60 кг, але швидкість, за рахунок швидкості відчувається однозначно. Чудовий бій. Ми побачили видовищний. перше Професійний сьогоднішнього вечора в рамках турніру, який проводить ліга Харкова. Молодці. Хороший клуб, повторюсь ще раз, досвідчений тренер, особисто знаю. Віталія Губенка неодноразово з ними був на зборах. Віталій Губенко сам колись виступав дуже довго, от чимало титулів у Чемпіонстві в нього в активі. Так, так, сам був діючим спортсменом. і Це те, що ти казав на початку про довгу історію цього клубу. Так, Він починав спортсменом і потім вже продовжив творити історію цього клубу як тренер. І я просто захоплююсь їхніми хлопцями, колективом, який в них сформувався. В них от кістяк команди. Це близько 10 спортсменів і всіх можна назвати топовими. Сним рішенням суддів. Перемогу здобуває. синього Олександр Лавриненко! Дякуємо бійцям за поєдинок. І гучними оплисками проважаємо їх з рингу. Не хотіло досвіду, це мої, мої другі змагання. Поки один там, де розрішені коліна. І мені не вистачило досить роботи з колінами і беклістами. Ще планую виступати, можливо, пізніше там реванш. Враження дуже чудові, класні. Емоції на вищому рівні. Організація турніру, «Хард комбат дуже зробила турнір чудовим, класним і на вищому рівні. Дякуємо.